У другій-третій декаді лютого розпочинається термін висіву насіння на розсаду культур з найбільш тривалим періодом вегетації. До них відноситься перець, баклажан. Про них ми сьогодні поговоримо. Починати, зрозуміло, треба з вибору насіння, з вибору сорту, гібриду. Власне, немає універсальних гібридів, які найкращі для кожного регіону, для кожного господаря. Варто підбирати свої сорти, свої гібриди, власне, які подобаються за смаком, за кольором і тому подібне. Лише варто звернути увагу на те, що гібриди все-таки апріорі стійкіші до умов вирощування, інколи до хвороб, і перевагу надавати все-таки гібридам. Але якщо у вас є сорти улюблені, які ви багато років споживаєте, зрозуміло, цей варіант також підходить. Що стосується того, де придбати, де якісне насіння, неякісне насіння, власне, можу сказати, що в сімдесяти-вісімдесяти відсотках інтернет-магазинів насіння все-таки якісне. Також е, відповідає воно, власне, заявленому, тобто фірмі, яка це насіння виробляє. Е, також спеціалізовані магазини, які є в кожному регіоні, продають насіння, в переважній більшості також їм можна довіряти. Все-таки я б не радив купувати насіння на розкладках, на базарах, тобто на різноманітних стихійних ринках. Там безпосередньо, безперечно, якість насіння може бути найгіршою. Друге питання, яке виникає, це, власне, субстрат, в якому це насіння будемо висівати. Я б радив все-таки купувати субстрат в садових центрах на основі торфу, торфу, верхового торфу з додаванням там перліту, інших матеріалів. Тобто субстрати, які, власне, для розсади призначені. Варіант з приготуванням субстрату власними силами садової землі, він теоретично прийнятний, але втрати, які ви при цьому можете понести від неякісного субстрату, вони значно переважають ті вигоди цінові, які ви можете отримати. Ну що ж, приступаємо до самої сівби. Власне, варіантів є декілька, де ви можете виростити розсаду. Касети або горщечки. Також можна використовувати і різноманітні ваші господарські якісь речі, наприклад, там стаканчики від сметани і таке інше. Касети, якщо використовуємо, то використовувати касети з великими чарунками. Ну, мінімальний варіант – це п'ятдесят четверта касета, краще тридцять п'ята або навіть двадцята касета. Ну, або ось такі горщики. Е, Приступаємо до безпосередньо самої сівби. Е, субстрат перед тим, як набиваємо в касети, його необхідно зволожити, потім набити безпосередньо до самого рівня касети. Е, різні культури на різну глибину висіваються. В даному випадку, якщо ведеться мова про перець баклажан, це один-півтора сантиметри. Більше, власне, висівати не треба. Робимо ось такі отвори. І починаємо висів. Власне, якщо використовуються особливо там іноземні гібриди, насіння підготовлене, тобто воно протруєне, інколи дражоване, тому замочувати його не варто, оскільки частину цього захисного шару ви можете таким чином змити. Якщо використовується насіння не підготовлене, відповідно не оброблене, тоді варто замочити в тій же самій марлі, припустимо, на декілька годин для. Ось поміщаємо по одній насінині і загортаємо до півтора сантиметри глибина загортання, один-півтора сантиметри. Чим дрібніше насіння, тим на меншу глибину ми його сіємо. У даному випадку перець баклажан півтора сантиметри достатньо. Після того, як ми насіння загорнули, дуже бажано зверху це все замульчувати перлітом або цеолітом. Це мінеральні матеріали, які відіграють функцію покращення водозбереження і безпосередньо дозволяють на пізніших етапах, етапах покращити освітлення, оскільки вони є білого кольору, світлого кольору і, відповідно, відбивають сонячне проміння. А в цей період дуже важливим є саме освітлення, насамперед навіть не температура, а освітлення. Оптимальна температура для сходів в даному випадку цих культур двадцять чотири-двадцять шість градусів. Між іншим, перець сходить на один-два дні пізніше, ніж баклажан, тому навіть якщо ви висіваєте ці дві культури, то перець варто висіяти якраз на один-два дні раніше, щоб сходи з'явилися одночасно обох культур, тому що дуже важливою операцією після сходів є зниження температури з двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів, оптимальна для сходів температура, необхідно знизити її до дев'ятнадцяти градусів, в іншому випадку рослини будуть дуже витягуватися. Тобто присипаємо шаром, або ось в нас є вермикуліт, або аналогічну функцію виконує перліт.
При оптимальній температурі, як я вже сказав, двадцять чотири двадцять шість градусів, перець сходить орієнтовно до п'ятнадцятого дня, баклажан на один, два, три дні раніше. Після того, як ми посіяли, дуже бажано саму поверхню чи касети, чи ось кубика, припустимо, накрити зверху, а, а, накрити зверху агроволокном або перфорованою плівкою, тому що для сходів потрібна дуже висока вологість повітря, більше дев'яноста відсотків. А ще поділюсь однією цікавою інформацією. Власне, в цей період основною проблемою є навіть не температура, а низька освітленість, оскільки в лютому вона ще дуже низька. Тому радив би для тих, хто вирощує розсаду, для, навіть для присадибних умов купувати лед лампи. Є спеціальні лед лампи саме для досвідчування розсади, які можна розмістити навіть на підвіконнику. Ну що ж, якщо все зроблено правильно, чекаємо швидких і дружніх сходів.